Привіт, малята! А скажіть мені, будь ласка, чи скоювали ви коли-небудь погані вчинки? Можливо, розбили вікно випадково, чи зламав деревце? Звичайно, нашкодити може кожен, але не кожний знає, що робити. Погані вчинки можна скоїти з різних причин. Найчастіше це відбувається випадково. Просто через необережність або через поспіх. Насправді це і поганим вчинком не назвеш. Так собі прикрість. Зізнайся, попроси пробачення і все забудеться. А якщо ні, то така прикрість дійсно стає поганим вчинком, тому що ти приховав правду і зробив це навмисно. Що ж робити в такому випадку? Крок перший. Подумай, що саме поганого було в твоєму вчинку. Хто від нього постраждав? Поміркуй, чому ти так зробив. Крок другий. Зізнайся в скоєному і попроси пробачення. Крок третій. Виправ свою помилку. Що б ти не накоїв, у більшості випадків це можна виправити. Та крок четвертий. Подумай, що слід зробити, щоб ситуація не повторилася. А як же потрібно просити пробачення? Підійдіть до того, кого ви образили. Подивіться йому в очі. Якщо це близька людина, можна взяти за руку чи навіть обійняти. Та скажіть: пробач мені, будь ласка, я вчинив погано та спробую все виправити. І пам'ятайте основне – вибачайтеся щиро та завжди старайтеся виконати свої обіцянки. До нової зустрічі, мої любі малята!